Чарівні звуки кларнету. У Івано-Франківську виступив відомий музикант Войцех Мрозек. У складі польського оркестру «Леополіс» він вже гастролював на Прикарпатті раніше. Та цього разу кларнетист завітав із власною сольною програмою. Її виконав з місцевою гордістю академічним камерним оркестром «Гармонія Нобіле». З учасниками цього колективу знайомий давно, адже франківці брали участь у численних польських фестивалях.
Такі знайомства, такі контакти вкрай необхідні музикантам, творчим колективам, нам особисто, особливо тому, що все-таки ми б не хотіли бути відірваними від європейської культури, від світу європейського, від того, що робиться там. І, звичайно, це і велика честь, і велика школа. Це неоцінимі такі контакти, тим більше з такого рівня музикантами.
Програма концерту насичена і різноманітна. У ній і квінтет Моцарта, виконаний квартетом місцевих концертмейстерів, і квінтет Вебера, у якому під керівництвом маестро Мрозика вони акомпонують молодому солісту, учневі відомого кларнетиста Кшиштофу Гжибовські. Сам пан Войцех виступив на концерті в багатьох іпостасях.
Войтек Мрозек в цьому концерті виступає і як композитор, ми будемо грати його гумореску. Надзвичайно цікавий твір в плані того, що ми побачили вже в нотному матеріалі. І будуть танці світу. Це неперевершений калейдоскоп різних танців народів світу.
Танці народів світу – це особлива сторінка концертної програми Войцеха Мрозика. Свого часу вона була необхідністю, адже кларнет у класичній музиці не надто популярний, тож і творів в репертуарі кларнетистів зазвичай обмаль. Концертні програми, відповідно, не змінювалися тривалий час. Та завдяки цьому музиканту і введеним у програму виконання танцям все змінилося.
Przez 12 lat tańce zyskały sobie dużą popularność i przez to też klarnet stał się bardzo znanym, popularnym instrumentem w salonach koncertowych.
Вже кілька років танці мають велику популярність, а разом з ним і кларнет став добре знаним і частим гостем у концертних залах. Бо досі кларнет, до прикладу, в польських філармоніях можна було почути раз на 5-6 років.
Bo do tej pory klarnet na przykład w filharmoniach polskich można było usłyszeć raz na 5 albo 6 lat.
Тепер він лунає кожного місяця і став постійним елементом концертів.
W tym roku słyszymy go każdego miesiąca w jakiejś filharmonii.
Співпраця «Гармонії Нобіле» та Войцеха Мрозика продовжуватиметься і надалі, запевнили музиканти. Івано-Франківський оркестр вже отримав відповідні пропозиції від польського музиканта та його агенції.